Весняні гриби. Строчок великий, гіромітра гігантська. Росте на ґрунті та галявинах у хвойних, листяних та змішаних лісах. Отруйний гриб. І чим сухіша і спекотніша погода, тим більше гіромітрину мають плодові тіла. Вживати цей гриб не рекомендують. Отакий от він усередині. Тому його легко відрізнити від їстівних зморшків. Зморшок конічний, морчелла коніка. Росте на вологому піщаному ґрунті в хвойних і листяних лісах у квітні. Їстівний. Перед вживанням треба відварювати п'ятнадцять-двадцять хвилин. Відрізнити його від отруйного строчка можна, розрізавши гриб. Зморшок буде порожнистий усередині.